Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади, і ви у мене на кухні, у мене на гостинах. Я дуже щаслива, що ви прийшли, щоб з користю провести свій вільний час і сили придбати. Для цього я роблю те, що робили наші предки. Це духовна практика пасьянс, пасьянс на щастя. І це один з дуже цікавих пасьянсів, він французький. У мене дуже багато методів є. Від моєї бабусі я отримала всі ці методи. Один із них я вам тепер буду робити. Це онлайн. Треба зробити свій намір. Чого ви хочете для себе, для родини чи якось іще. Яке у вас є запитання до моїх карт? І пасьянс вам допоможе. Поки ви будете його дивитися, то ваш мозок буде знаходити рішення для тої проблеми, про яку ви думаєте. І таким чином ви відпочинете і отримаєте, переформуєте свій мозок. Це дуже-дуже добре. А я починаю. Один з Медічі, такий пасьянс, один з методів, у мене дуже багато їх є. Я вже сказала це так, ну поки мішаю карти, то розказую і починаю для вас робити. Якщо у вас є намір, то я для вас розкладати буду карти. У нас тут червоний – це власне життя, ваше приватне власне життя. І я бачу, що у вас у власному житті буде все добре, 8 червоне. Тут розкажу вам, якщо у нас є дві карти однакові за номіналом, так, і одна карта між ними, то та карта, що між ними, вона буде накладатися на попередню карту. Так, дивимося. Так. Я бачу, що у вас будуть якісь хороші розмови з родиною, але у вас є дуже нехороший родич, чи хтось хворіє, і клопіт Христовий через бубнову даму є таке. І хтось вдаряється, в когось є неприємна звістка з ваших родичів, несподівана неприємна втрата чи звістка, і щось надзвичайно неприємне я бачу для бубнової дами. Може, то ваша родичка є. Так. Далі дивимося, що іще ми бачимо тут. Буде купівля, може, або продаж, гроші йдуть до вас. І клопіт бубновий – це означає прибуток, так? Прибуток, чи може бути дорога якась, що стосовно перемовин, чи праці, чи фінансів. Так, і ще що? Отут можна вже перекласти.
А бубновий туз хороша карта для фінансів і справ таких, що стосуються роботи чи, може, прибутку. Так, тут теж можна у нас перекласти. Бачите, як все добре йде. Так. А 9 пікова говорить про ту родичку чи родича, який хворий. І їм лягає якийсь обман і удар. Через, мабуть, бубнову даму, через бубновий клопіт. І тут якась неприємність. Може, треба буде витрачати гроші на щось, чи може бути така інтенсивна, неприємна така промова чи спілкування, яке буде на підвищених тонах, дуже для вас, ну, неприємне. І ця людина, з якою ви будете розмовляти, вона до вас зовсім байдужа. Так що і вам можна подумати, щоб бути байдужою до цієї людини, і не інакше, так? Тут таке може бути. Пікова дама – це може ворожка, чи ворог, чи неприємна родичка, яка хоче йти до вас зі скандалом, може з підставою, може вона власниця якоїсь проблеми, <laughs> вона власниця проблеми, вона проблему зробила і підставила вас в поганий спосіб. Так? І з нею може бути неприємна розмова. Таке може бути. Так, далі дивимося, що іще у нас тут є. В казенному домі бубновий король. Він теж має якусь злодійку. Бубновий король – це може бути ваш чи чоловік, чи син. Там є злодійка, яка до нього дуже погано ставиться. І ця злодійка йому може винна гроші, чи вона з ним розмовляє, як то, знаєте, як то вона розумніша, трішки так з високого стану. Мабуть, я тут бачу, що йому треба, вашому родичу, ну, бубновому королю, не звертати на неї ніякої уваги. Так. Хрестова дев'ятка – це кар'єра. Кар'єра для червоного короля, про якого ви тепер думаєте. І тут можна ці карти звернути. Сюди. Я і тут можу звернути взагалі, бо ми не тільки номінал, і масть теж будемо дивитися. Так, звернути можна. Що ще можна звернути? Поки що нічого. Угу.
І ще я бачу, що червоний король, він хоче зробити кар'єру. Бачу казенний дім, кар'єра для червоного короля в вашому житті, але ворожка чи ця злодійка йому заважає. Вона зробила якусь підставу, і варто знати, що через неї йде обман. Вона тримає під серцем, можна сказати, обман, підставу, і вона примусила його. Він хоче уникнути чогось, але у вас можуть бути сльози через неї. Через неї можуть бути сльози. Дорога. Тут хтось кладе дорогу до вашого порогу, може бути таке, що клопіт бубнового короля, і буде у вас зустріч з бубновим королем. Ця людина вам може допомогти, чи гроші, чи документи, уникнути, вам може допомогти уникнути якоїсь проблеми. І це може статися раптово, така швидка дорога і корисна для вас, дуже корисна. Ви там зможете вирішити якісь проблеми по фінансах. Тут 9-9, і ми ці дві так зробимо сюди. І ми перевіряємо, чи у нас може десь іще є ситуація, де ми можемо звернути щось. Я такої ситуації тут більше не бачу, але в нас два тузи є. Бачите, ця пікова ворожка, її вийде у вас подолати. Ви зможете її подолати, бо тут ми змогли звернути все. Тут пікова-пікова, ми можемо це звернути сюди, бачите? І тут у нас все на хороше йде, на найкраще. Бачите, що робить пасьянс? Він допомагає подолати проблему. Ці карти можна звернути. Я бачу, що буде та подорож. Вона буде в казенний дім, пов'язана з роботою. І ця подорож вам буде дуже на користь, бо тут два тузи, і ми звертаємо. Тут, бачите, буде на користь ця подорож вам. Так, продовжуємо. Це кар'єра Христового. Кар'єра Христового, і всі перепони Христовий подолає. Бачите? Йому були дані якісь послання, якісь послаблення на роботі. Може, в нього буде зміна в керуванні компанії, де він працює. І це буде йому найкраще йти. Бачите? Христовий це може бути бос, новий бос, з яким у нього можуть бути кращі стосунки. Я тут зверну так трохи, щоб ще більше карт у нас сюди увійшло. Дві хрестові карти говорять за кар'єру Христового короля, чи може за казенний дім, в якому все налагодиться, все налагодиться.
Шлях, дороги, бачите, три дороги відкриваються перед вами. І одна дорога, якою ви не хочете йти, бо ви знаєте, що у вас ну, не вийшло. Ви вже пробували подолати ту проблему, але нічого з того не вийшло, і ви переймаєтесь, якась неприємна зустріч, якої ви лякаєтесь. Не лякайтеся. Треба робити те, чого ми боїмося. І коли ми це робимо, то ми перестаємо боятися. Тут можна звернути. Бачите, як? Так. От. <clears throat> Хтось хворіє, чи хтось може, ну, пияк, чи ще щось таке нехороше. І це такий марний клопіт. Це, знаєте, це коли зустріч ні до чого. Ну, ні до чого. Буде зустріч з якоюсь людиною, якийсь марний клопіт, який лягає, може, з обманом, і ні до чого він не доведе. І це хтось з родини до вас може прийде, хтось з родини щось буде хотіти від вас, але то все марний клопіт через пікового короля. Піковий король – це може людина літня чи новий знайомий, і може заздрість чи ревнощі. Так? <clears throat> Від когось у вас є з родини. Може ревнощі, що ви з працею займаєтесь, що у вас тепер все добре. Бачите, як? <clears throat> Ревнощі родини. А сімка червона хороша карта для пікового короля. Може новий якийсь знайомий, з яким у вас може щось налагодитися. <clears throat> Тут я бачу, <clears throat> щось раптово прийде від червоного короля. Подарунок, може, раптовий буде від червоного короля, бо він вас <clears throat> не довіряє вам. Ну, може, це ваша справа, що ви на відстані з вашим коханим, і він вам не довіряє, він думає, що у вас хтось є. Таке може бути. Два валети. Бачите, то марний клопіт. Бо ревнощі – то не кохання. Ми повинні бачити, піковий валет – це марний клопіт. <clears throat> Зустріч в казенному домі буде у вас. Дві десятки можна звернути. Дуже добре пасьянс складається. <clears throat> Бубнова масть. Я бачу, що гроші будуть. До вас ідуть гроші, прибуток і кохання, і щастя в родині. Хрестове – це означає чи праця, чи родина. І тут можна звернути. Дуже добре йде. Хрестова дама – це якась родичка чи мати, яка вас кохає. Якщо вона у вас жива, дай Бог здоров'я. Якщо не жива, то вона звідти вам допомагає. Бачите, як ваша мати, бо любить вас хтось, чи ваша, може, хтось іще родичка. <clears throat> Тут ми можемо звернути, і в нас три карти. І це можна звернути по дві хрестові. Пасьянс у нас зложився, склався, я дуже щаслива. Для червоної дами, для вас, хто прийшов на розклад, у вас буде щастя. Це в родині і в роботі буде щастя. Бажаю вам всього найкращого. До побачення! Як планети впливають на ваше життя? У нас є у сонячній системі з точки зору астрології 9 планет. У нас так само є 9 номерів в нумерології. Можна подивитися ваше число душі. Число душі – це тільки число народження, не рахуючи місяць чи рік. Можна сказати, що ви народилися з числом душі 1, якщо ви народилися, наприклад, 19 числа любого місяця. Бо 1 плюс 9 буде 10, а 10 – це 1 плюс 0. Треба довести своє число народження до простого. А я тепер вам розкажу декілька слів про кожну планету із числом з нумерології. Сонце має в собі число 1. Це лідер, енергія дуже активна і енергія дуже прагматична, математичний склад розуму, ініціатива, бажання все робити самому і брати на себе відповідальність. Число 2 належить до планети Місяць. Так, я не помилилася. Місяць в астрології – це планета. Місяць має число 2. Людям, хто має число душі 2, належить така риса характеру, як партнерство, слухати інших, враховувати думку інших людей, демократія, спосіб мислення і спосіб домовитися за шляхом розмови і підтримки одне одного. Такі люди, вони дуже люблять, коли є хтось, кому вони можуть допомогти, з ким вони можуть бути у партнерстві. Таким людям тяжко бути самотнім. Але це дипломати, і вони знаходять спільну мову з усілякими іншими людьми. І вони не йдуть на конфлікт, а вирішують конфлікт шляхом перемовин.
Юпітер – це число 3. Може бути так, що ви народилися, наприклад, 21 числа, то 2 плюс 1 буде 3. Юпітер – це число 3. Це люди, які, можна сказати, дуже духовні. Ну, всі числа духовні, але число 3 – особисте число, де в житті людини завжди з'являється янгол, коли людині треба допомогу. Наприклад, ви і ваш партнер, чи для суспільного життя, чи в праці, завжди, коли є спілкування чи стосунки з кимось, то буде ще й янгол третій, який допоможе вам налагодити стосунки. Це дуже духовне число і енергія, вона з вищого релму йде до нас. Юпітер допомагає людям у турботах, хто того потребує. Він розширює можливості. Якщо ви народилися з числом душі 4, і у вас, мабуть, наприклад, ви народилися 22 числа, 2 плюс 2 буде 4. І вам допоможе така планета, як Уран. Планета Уран, вона, як сказати, нова, її раніше люди не бачили, бо вона дуже далеко від нас, вона дуже маленька і далеко. І вона обертається навколо Сонця дуже-дуже, як то сказати, повільно, бо вона на великій дистанції від Сонця. І ця планета говорить про новий спосіб мислення, незалежний, сучасний. Така людина буде дуже попереду свого часу. Це може бути людина, яка може зробити відкриття в своїй професіональній діяльності. А така людина має відкритий розум і любить все нове, незнане і готова навчитися. Така людина готова для нової освіти, для нової людини, щоб пізнати людей, обставини. І тепер Уран дуже активний, бо у нас технологічний час штучного інтелекту. Якщо ваше число душі 5, то може ви народилися з таким числом, як 5, чи, наприклад, 14. 1 плюс 4 буде 5. Вам допоможе Меркурій. Меркурій – це планета дуже швидка, вона ближча за всіх від Сонця, і вона дуже жваво рухається навколо Сонця. Такі люди хитрі, ну хитрі, розумні дуже, вони знаходливі, винаходливі, знаходять з усіх обставин вихід, жваві, харизматичні, рухливі, У них рухливий розум, дуже розумні і аналітичні. Вони можуть все добре обмислити і люблять дознаватися чогось нового. Якщо ваше число душі 6, то ви, може, народилися 15-го, наприклад, чи 6-го, чи 24-го. Вами керує, не те, щоб керує, а допоможе вам такий великий, як то сказати, небесний янгол, як Венера. Венера – це планета, яка лікує добре і любить добре. Вона справедлива. Вона говорить, що даєш, та й отримаєш назад. Вона відповідає за стабільні емоції, не за бурхливі емоції, а за стабільні емоції, бо вона так само і рухує. Що тобі дали, ти даєш іншому, а якщо дав більше, то будеш на себе потім, ну як то сказати, не будеш щасливий. Бо якщо ти даєш більше, чим маєш, то забираєш від себе. Так не можна робити. Венера дуже планета така естетична так само. І люди, які отримують допомогу від Венери, вони добре можуть керувати своїми грошима і можуть робити гарні стосунки, як професійні, так і такі особисті. Тепер звернемося до числа душі 7. Наприклад, ви народилися 7 чи 16 чи 25, то вами керує, допомагає вам планета Нептун. Планета Нептун теж, сказати, така не дуже зрозуміла планета, бо вона керує водою і глибинами води. Ці люди мають такий дуже deep, глибокий розум і глибокі почуття. І можуть стати дуже великими дипломатами, і для них відкрите духовне життя більше, більше за інших. Вони розуміють інших людей, можуть бути емпатами. І такі люди, вони мають багато таємниць, люблять все таке таємниче, містику. Якщо ваше число душі 8, то вам допоможе Сатурн. Може, ви народилися 8, 17 чи 26.
Сатурн – це велика планета, такий гігант. І у нас є дві планети, а наші пращури, вони їх бачили як такі гіганти, так? І то Сатурн і Юпітер. Юпітер розширює можливості, а Сатурн робить так, що вам зрозуміло, куди йти, як narrow, такий більше матеріальний світ. Він є і духовним. Можна сказати, що Сатурн в духовному плані нам може нагадати Христа, який є втіленням душі в матеріальну сферу. Такі люди, вони в матеріальній сфері приносять духовність, вони дуже гармонійні і дуже розумні. От такі люди дуже добре можуть робити бізнес, чи так само вони можуть бути емпатами і допомогти тим, хто страждає. Такі є. А Сатурн дає кожній людині по її справам. Що ти заробив, то ти і отримаєш. Коли ми говоримо про Юпітер, то там, як будеш добре молитися, то тобі буде подарунок. Бачите різницю між Сатурном і Юпітером? Юпітер дає подарунок за хороші справи, так сказати, християнський метод. Будеш там каятися, то будеш отримувати покаяння, принесе тобі прощення, чи можна сказати. А Сатурн ні. Сатурн, що зробив погано, то ти повинен отримати за те собі кару. І тоді ця кара научить тебе більше погано не робити. Бачите, зовсім інакший підхід. Так, тепер ви щось зрозуміли з моїх слів, що колись дуже давно планети, астрологія – це була така психологія, і вона була дуже вірна, бо вона перевірила себе віками. Люди записували все в такі дуже великі книги. І тепер ми бачимо, що ця методика, вона дуже така чітка і зрозуміла з точки зору астрології і, мабуть, психології. Тепер, якщо ви народилися 9 числа, чи 18-го, чи 27-го, то ваше число душі буде 9. Вами керує Марс. Чи допомагає вам, можна сказати. Марс – це планета, як мені сказав колись мій учитель по астрології, він був з Торонто, з приміста Торонто Бремптон, де я колись раніше жила. І він Джон, він мені говорив, що Марс це приватна сила, так, Personal Creative Energy, так він мені сказав, бо він скотландець, він мені так сказав, Personal Creative Energy. Це означає енергія приватної сили. І тому Марс наділяє вас силою, мужністю, активністю, ініціацією і допомагає вам досягти цілі, того, що ви хочете для себе, допомагає вам того дістати. Отак, декілька слів про планети. Надіюся, що вам було цікаво. Приходьте за більшим. Бажаю щастя і до побачення.